Всім привіт, доброго дня, друзі! Вітаю вас у новому відео. Це відео буде складатися з трьох частин. Перше, це буду робити пельмені, заготівочку таку в морозилку. Покажу вам і розкажу у двох словах, як роблю пельмені я. Друге, це ми підемо на свято в центр міста, покажу вам трішечки. І також наприкінці відео розкажу вам деякі нюанси з'ясувала з приводу дач у Польщі. Додаток, так сказати, до попереднього відео про дачі. Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Сьогодні вирішила приготувати пельмені. Люблю один раз зробити так багатенько, заморозити, покласти в морозильну камеру і потім, коли потрібно швиденько приготувати обід, чи вечерю, чи сніданок, можна дістати і зварити. Зазвичай беру куряче м'ясо, але ось сьогодні на акції був такий балик, вирізка, навіть чистеньке м'ясо свиняче, то ж я й взяла його. Десь кіло двісті, кіло триста в мене м'яса і три великі цибулинки беру. Все перекручую на м'ясорубку, і цибульку, і м'яско. М'яско вийшло дуже чистеньке, нежирне, тобто для пельменів буде смачне. Далі по смаку додаємо сіль. Ну, сі-, солі потрібно десь столову ложку взяти, щоб потім пельмені були е, смачні. Так, далі я додаю ще пів чайної ложечки сушеного часнику, пів чайної ложечки чорного молотого перця і пів чайної ложечки додаю коріандра молотого, тому що ми його дуже любимо в м'ясних стравах, завжди його додаю до котлет і до інших м'ясних страв. І також, коли починаю вже вимішувати фарш, обов'язково додаю водичку. Ну, ось на цю порцію грамів сто додати обов'язково, щоб потім були соковиті пельмені. Так, і роблю тісто. Також в мене навіть в моєму записничку з рецептами прописаний рецепт. Беру літр води і столову ложечку солі, і борошна додаю, скільки візьме вода. Все, більше нічого в тісто для пельменів, для вареників не додаю. В мене вийшло борошна майже півтора кілограми, кіло шістсот. Але тісто з цієї порції в мене трохи залишилось, ну, такий шматочок, як десь два кулачки. Можна було посмажити капусточку або відварити картоплинку і ще наліпити вареників, але вже я не захотіла. Ну, тісто гарно вимішуємо. Ось, бачите, показую, одна пачечка порожня кілограмова, там ще плюс десять відсотків було додано в ту пачечку, і друга пачечка грамів двісті-триста залишилось. Ну да, десь получилось кіло шістсот, кіло сімсот получилось в мене. Пельмені ліплю на формочці, формочку привезла з дому, з України. Ліпиться дуже швиденько і зручно, пельмені получаються всі однакові.
Ось так розкатала тісто. Ну, я думаю, як користуватися формочкою, всі знають. Листочок тіста знизу, розклали фарш і листочок тіста зверху. Прокатали качалочкою і швиденько багато пельменів одночасно готові. Я ніколи, ну, взагалі в житті тільки вареники ліплю, пельмені ніколи не ліплю. А мама моя любить пельмені ліпити. Вона каже, з цією формочкою в неї нічого не виходить. То вона сідає і ліпить, відпочиває, можна так сказати. Ось так багато пельменів я сьогодні наліпила. Получилося в мене чотири ось такі листочки, ось там знизу ще один. На кожному листочку поміщається дві формочки з пельменями, тобто взагалі в мене получилося вісім ось тут я розклала і вже одну склала в пакетик. дев'ять формочок получилося. На багато днів буде нам достатньо пельменів. Заморозила їх ось так окремо, зараз приберу по пакетиках і в морозилку. Потім дістала і зварила. Швиденько і обід, або сніданок, або вечеря приготовлені. Вирішила приготувати на солодке шарлотку з яблучками. Це яблучка ще домашні з України. Так, шарлотку роблю по рецепту Оксаночки з каналу Серіал Ксенія. Дуже така смачна, вона казала, шарлотка получається, дуже схожа на торт. Тож я хочу приготувати зараз саме її. Потім, коли приготую, скажу вам, покажу вам, як вона виглядає, і скажу, сподобалась нам чи ні. Ну, я думаю, що обов'язково сподобається. Шарлотка получилась дуже смачна, насправді, як бісквітний торт з фруктами.
Потім ходили на міське свято. Це, ми так зрозуміли, в них день міста і також жнива, тому що потім на площі, точніше у парку, біля зоопарку, був концерт. Концерт продовжувався три дні. Гуляли з самого рання до з восьмої, мабуть, години і до четвертої години ночі, до четвертої години ранку. Ну, так собі варіант, якщо чесно, тому що там поруч взагалі неможливо спати. Я не знаю, як люди проводили свою ніч, тому що ми живемо півгодини ходу від парку до нашої квартири, і було дуже-дуже голосно чутно і музику, і пісні, і весь ось цей галас. Ну, тут трішечки, де починається хода, спочатку збираються вони на центральній площі і потім йдуть ходою у парк. Хода – це і школи, кожна школа в окремій футболці підписана. Бачите, якийсь спочатку був такий марш, так сказати, байкерів, мотоцикли, але ж я така суперблогер, що забула вімкнути камеру, думала, що знімаю, а насправді телефон був вимкнений. І потім вже, коли всі зібралися, йдуть ходою до парку, ну це також десь хвилин п'ятнадцять ходу.
А там вже в парку ще тиждень тому почали, почали розкладати палатки різні, всілякі смаколики, ковбаски, шашлики, будь-що. Ну, було дуже голосно, і барабани, і байкери, і взагалі просто натовп дуже шумів, і лакусик у нас, ну і нам трішки було незвично, неприємно. До голосних звуків зараз у нас ставлення таке, трішечки боїмося. А лакусик взагалі злякався, почав плакати, почав на руки проситися, тому нам довелося взяти його на руки і просто піти окремо від цієї ходи, тому що він дуже злякався, коли в Україні були вибухи, він навіть до цих всіх шумів або шахеди літали, то він заздалегідь за десять-п'ять хвилин починав скавчати і ховатися.
Mieszkańcy Nowego Tomyśla, to dla nas ogromny zaszczyt, że po pięciu latach możemy ponownie wrócić.
Він якось їх, як думаю, як і багато тваринок домашніх, відчувають ці звуки, цю, знаєте, загрозу небезпеки. І тому він, коли ось це все почув, то дуже злякався, то довелося нам піти в машину. Трішечки я походила, познімала. Це тільки початок свята, це була п'ятниця, п'ята, шоста година, точніше, вечора, а ще повністю весь суботній день. Ми ходили в суботу, хотіли також трішечки прогулятися, подивитися, але було так багато людей, що ми навіть на поле не зайшли. Було багато палаток з виробами ручної роботи, також було лозоплетіння, і я вже ж не змогла пройти повз такої палатки, придбала собі кошика.
Так, і хотіла ще кілька слів додати про дачі. В минулому відео розказувала деякі нюанси дач у Польщі, але трохи помилилася. Ну, перше, що хочу сказати, що, наприклад, в Польщі набагато все простіше, чим, наприклад, в Німеччині. Ось стосовно походу до лісу, також мені писали коментарі, що в Німеччині не можна навіть туди ходити, ну, точніше, ходити гуляти можна, але не можна нічого там збирати, ні гриби, ні якісь шишечки, палочки, ні ягоди, нічого. Це, за це буде великий штраф. В Польщі все не так, в принципі, до лісу ходити можна, гриби, ягоди збирати можна. Ну, я думаю, а вже ж там мішками вивозити ґрунт, то я думаю, що такого робити не можна. От. Не можна ходити до лісу тільки якщо він є особистою власністю. Ну, з цим помилитися складно, тому що обов'язково, якщо це у власних володіннях ліс, там завжди навколо стоять таблички, можна прочитати, що це чиясь власність і заходити до лісу не можна. Весь інший ліс, тобто державний, так сказати, можете заходити, збирати і гриби, і ягоди, це взагалі без проблем. І хочу сказати про дачі, є в нас знайомі, які тут вже давно мешкають, і вони вже придбали собі дачу. Ну, по-перше, для іноземців придбати дачу це досить складно, тому що там багато якихось паперових нюансів, документальних нюансів.
Потрібно мати не тільки карту побуту, а потрібно мати вид на проживання. Винайняти дачу на літо також неможливо, тому що це вже називається субаренда, а це, ну, по закону неможливо, тому що власники дачі беруть свою дачу в оренду у кооперативу, якому належить ця дача, точніше не саму дачу, а беруть землю, на якій дача знаходиться, в оренду у кооператива. Кооператив, в свою чергу, бере цю землю в оренду у держави. Все, що знаходиться на дачі, дерева, кущі, будинок, ще щось, це ваше, вам належить, але земля – це державна земля і земля кооперативу. Тому, якщо, наприклад, довго хтось дачею не користується, два, три, чотири роки, вона вже заросла, захаращена, то кооператив має право таку дачу забрати. Але з таким нюансом, що забрати не безкоштовно, а все, що на ній знаходиться, також дерева, кущі, будинок, може там свердловина, може якийсь мангал, ще щось, це є така комісія, яка робить оціночну вартість всього цього майна. Я так думаю, що може якийсь і земельний благоустрій цим займається. Вони оцінюють вартість того майна, узгоджують його з власником дачі і тоді виплачують власнику дачі вартість цього майна. А землю вони, виходить, забирають свою. Сказала я також в минулому відео, що не можна на дачах ночувати, проживати. Неправильно я сказала, не так я все зрозуміла. Влітку можна жити, ночувати скільки завгодно. На кожній дачі є вода, можна також самим зробити свердловину, пробити, також є вкопані кільця для санвузла, для душу, для туалету, без проблем взагалі. Це є на кожній дачі. Але не можна на деяких дачах навіть заходити в осінньо-зимо-весняний період на дачу, тобто, наприклад, з жовтня місяця і до квітня дачі просто закрити на ключ. Ну, це мені також трішечки незрозуміло, якщо ви хочете на своїй дачі там щось восени або посадити в жовтні, або прибрати, або навесні рано, получається, ви цього зробити не можете. Також, що мається на увазі, що не можна постійно жити на дачі, це не можна там прописатися. Був такий час, коли, в принципі, дачі досить легко можна було придбати, і багато хто цим скористався, щоб придбати дачу, так як вона дешевше, наприклад, ніж квартира або власний будинок, тому покупали дачі, але поступово цим стали зловживати, і тому був прийнятий закон, який забороняє постійно мешкати на дачі, там прописуватися, але ночувати, запалити якесь багаття, посмажити шашличок, відпочити, ви можете це зробити легко. Також питали мене в коментарях, куди діваються всі ось ці залишки, обрізки дерев, кущів, там, наприклад, бадилля з помідорів. Ну, по-перше, я багато бачила вже, що подрібнюють гілочки, тому що ми зараз гуляємо з Лакусиком, наприклад, ввечері частіше за все. І так як дачі у нас просто знаходяться під будинком, то ми йдемо на дачі просто погуляти, подивитися і тим самим прогулятися з Лакусиком.
І багато бачила, хто користується подрібнювачами, тобто я так думаю, що зрізані якісь хвойні рослини, тому що на дачах їх дуже багато, ну в кожній дачі. Також зрізані якісь трави, наприклад, троянди, також це все подрібнюється. Але також є на дачах і компостні кучі, тому що навіть до входу в кооператив помітила два великих таких щита, два великих плаката про компостування. Написано, як компостувати, що компостувати, і розказано, наскільки це корисний компост є для вашого ґрунту. Багато на цих дачах вирощують овочі, знову вчора ввечері гуляли, полюбляють поляки селеру кореневу, ось такі величезні клубні. Ну, я ще думаю, це тому, що помітила, що в них досить піщаний ґрунт. А на піщаному ґрунті будь-який коренеплід гарно наростає, тому що йому легко розвиватися, наприклад, як тоді, коли такий ущільнений ґрунт, клубінь наростає, пісочок розсувається і виходить великий клубінь. Так, ще за розмір будинку скажу. Я в минулому відео сказала, що будинок може бути не більше тридцяти п'яти квадратних метрів, але це та частина, яка стоїть на ґрунті. Тобто ви можете построїти цокольний етаж під землю і можете доверху піднімати хоч чотири етажа. Це також можна. Головне, що по поверхні ґрунту буде у вас не більше тридцяти п'яти квадратних метрів. І, до речі, до цього будиночку ще можна добудувати відкриту терасу. Це дозволяється, якщо вона буде на дерев'яних, наприклад, стовбах, тобто не капітальне будівництво. Це можна зробити. Так, розмір дачі також трішечки менше, ніж у нас. Якщо у нас, ось, наприклад, у нас була дача п'ять і вісім, взагалі в основному шість соток дача, то тут дачі в межах чотирьох соток. Тобто трішечки менше, ніж у нас в Україні. Ну, ось такі нюанси узнала я з приводу дачі в Польщі. Таке відео у мене вийшло. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.